Ось ми знайшли парк Пантелеймона Цілителя. Дуже гарний краєвид. Бачите, з парку. Тут є фотозони, дитячий майданчик. І далі я йду на джерело триста п'ятдесят сьоме. Це каліф, щіб. Раніше тут була свердловина двісті сімдесят дев'ята, пробурена в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на глибину триста вісімдесят п'ять метрів на початку двадцятого століття. Саме таким методом і за допомогою такої, такого верстата добували нафту у Східниці. Угу. Цікаво. Берізки по колу. Бачите, так зроблено, щоб обійти весь парк. А, ось о, так, триста п'ятдесят сьоме це гліцеринове джерело. Їм вмиваються, покращується стан шкіри, мікротріщинки, навіть зморшки. Можна таким чином трішечки лікувати. Ось тут можна підігріти водичку. Зараз спробую. Так, через трубочку, теж холодна водичка. За смаком, як і вісімнадцяте сірководню яєць тухлих. Смак. Зараз ще піду до іншого джерела, подивлюся. Тут, напевно, теж білочки є. Бачите? Їдальні для, для них поробили. Вже розпогодилося. Зранку було дуже холодно, тринадцять градусів, а зараз вже жарко. То прохолодна водичка саме те, що треба. Так, це п'ятнадцяте джерело, залізиста. Це ця водичка, кого понижене, понижена кислотність допомагає.
Трішки по-іншому, бачите, зробила. Бачите, все іржаве, помаранчевого кольору. Попила водички, мандрую далі. Якісь в мене невгамовні ноги. І ходять, і ходять. Ввечері вже аж гудуть. Прогулянка в лісі продовжується. В лісі прохолодніше. Ввечері так прям холодно. З дітьми важко ходити по таким стежкам. Бачу, що інші так само дуже втомилися. Пристрій для викачки нафти. Далі вже не буду йти. Торохтять мої бутилки, чашки для підігріву в рюкзаку. Через таку ось колоду перелізла. Корені, бачите, які. Але держать почву, щоб нічого не сувалося. Тут, напевно, повені все ж таки ось сходинки сунулися. Ті, хто люблять мандрувати, ходити, ходити, це Східниця сто відсотків для вас. Тут є де поблукати, походити, відпочити. Тоді вам не треба брати готель з харчуванням. Тут, як підеш до лісу, то можна годинами насолоджуватися красою лісу. Тобто, бачите, два поряд джерела триста п'ятдесят сім і п'ятнадцять.
в парку. Ось такі грибки ще тут є. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Шип Лібор три. Свердловина триста сімдесят. Та. Всього було чотириста свердловин. Пробурений в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на глибину п'ятсот п'ятдесят метрів. Ліквідований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. А, тобто це вже не рік, коли знайшли, а рік, коли вже ліквідували. За період експлуатації ним видобуто тисяча тридцять три тонни нафти. Обладнаний верстатом Вінкель, який використовувався в двадцятих років двадцятого століття. Невже це дерево ще стоїть з тих років? Ну, дуже міцне тоді. Давай допоможу тобі. Давай ручку. Опа. Угу. Тримайся, тримайся. Бережно. Рогатка. Копанка. Розробка нафтового промислу Східниці бере свій початок із закладення ось отут, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, неглибоких до двадцяти метрів колодязів копанок.
Где трубочка, мама?
Дучка на місцях природних виходів нафти на поверхню. тисяча дев'ятсот шістдесят вісьмий. Це, напевно, рік ліквідування. Ось який козак і козачка. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім гарного настрою та успіхів. Пока-пока!